Як повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий, першого вересня діти сядуть за парти. Тобто переносу навчального року не буде. Саме першого вересня розпочинається навчання у школах, гімназіях, ліцеях. У Кам'янському в розпалі підготовка до нового навчального року. Що конкретно зроблено і планується здійснити спільними зусиллями місцевої влади та навчальних закладів у школах та ліцеях Кам'янського, дізнавався мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Чи не в кожному ліцеї, школі, гімназії міста гаряча пора. Тривають ремонти й будівельні роботи. Очільник міста Андрій Білоусов особисто проінспектував хід робіт у закладах освіти. Головний пріоритет – безпека учнів та педагогів. Тож необхідно облаштувати укриття, забезпечити навчальний процес під час повітряних тривог, щоб дати змогу проводити уроки в одну зміну. Нині ведуться роботи щодо розширення укриттів у двадцять третьому ліцеї та ліцеї інформаційних технологій номер два, а також ремонт харчоблоку в ліцеї номер двадцять один та будівництво спортмайданчику у п'ятнадцятому ліцеї.
В трьох учбових закладах ми проводимо ремонт їдалень. Сьогодні я приїхав з метою перевірки, в даний час ми знаходимося в двадцять першій школі, тут проводиться ремонт їдальні. Також я відвідував другий ліцей, де у нас проводиться ремонт укриття, двадцять третю школу, де у нас також проводиться ремонт укриття. Я постійно проводжу такі контрольні виїзди для того, щоб тримати на контролі підготовку наших навчальних закладів до нового навчального року, до нового опалювального сезону, для того, щоб діти могли прийти вже в нормальні будівлі. І пріоритет – це забезпечення безпеки, це ремонт укриттів наших учбових закладів.
Сьогодні у навчальних закладах Кам'янського працюють не лише будівельники, а й педагоги.
Серед пріоритетних завдань щодо підготовки до навчального року нового двадцять четвертого двадцять п'ятого це забезпечення безпеки учнів. Тому сьогодні ми саме на це звертаємо увагу. І це в першу чергу укриття. Тому міська рада фінансувала нам ремонт укриття, і з чим це пов'язано? Якщо в минулому навчальному році у нас укриття було на двісті вісімдесят місць, але сидячих місць, там, де діти могли працювати за партами, було двісті місць, а в школі навчається п'ятсот п'ятдесят учнів, то зараз завдання стоїть розширити укриття для того, щоб зробити очне навчання.
Відбувається оновлення нашого закладу. І починається воно з їдальні. Це дуже Чудово, тому що навіть зараз діти влітку забігали в залу, батьки проходять на мікрорайоні і дивилися, що ж тут відбувається. Всі були дуже задоволені. Вони дивилися на цей сучасний наш дизайн, вони чекають першого вересня, щоб тут уже побувати. Батьки говорять про те, що вони дуже задоволені тим, що діти будуть тепер обідати в такому гарному залі. Ми дуже вдячні міській владі за те, що нам дійсно виділили кошти для того, щоб ми були вже сучасним закладом і щоб діти навчалися в сучасному закладі.
Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов проконтролював будівництво нового спортивного майданчика в ліцеї номер п'ятнадцять. Учні попросили облаштувати його під час проведення проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, ініційованого президентом України.
Коли я був на відборі в міському турі ігор «Пліч-опліч», ініційованого президентом України Володимиром Зеленським, в нашій п'ятнадцятій школі до мене звернулись діти, звернулись вчителі з проханням зробити ремонт дитячого спортивного майданчика. І ми приступили, виконуємо там ремонт спортивного майданчика, там буде з'єднане футбольне поле, волейбольне поле і баскетбольне поле. І також до першого вересня ми ці роботи виконаємо.
Цього року в Кам'янському вже відремонтовано покрівлі у восьми закладах дошкільної освіти, гімназії номер сімнадцять та двадцять вісім, ліцеї номер двадцять два. В семи закладах освіти здійснено обладнання сучасною пожежною сигналізацією. У трьох закладах провели ремонт системи опалення. Ремонт укриттів ведеться в дев'яти закладах. Агентство розвитку «ЮСАЙД» забезпечує укриття новими меблями.
В чотирьох закладах за рахунок міського бюджету, в двох закладах за рахунок державної субвенції, а також співфінансування з міського бюджету, це ліцей номер два, а також школа номер двадцять шість. І три заклади ремонтуються за рахунок фундації Єлени Зеленської. Це школа номер сорок, школа номер сімнадцять і школа номер тридцять вісім. Також хочу подякувати Агентству розвитку ЮСЕЙД за те, що до першого вересня всі наші школи, всі меблі в укриттях наших школ будуть забезпечені сучасними меблями.
Завдяки зусиллям наших захисників сьогодні ведеться справді масштабна робота по підготовці навчальних закладів Кам'янського до нового навчального року. Для влади міста це одне з пріоритетних завдань. Кошти на це виділяють з міського бюджету, за рахунок державної субвенції та за кошти фундації Олени Зеленської. Спільні зусилля заради безпеки навчання і майбутнього України. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.